Шановні друзі, я хочу привітати вас з професійним святом. Дійсно, для нас це свято має особливе значення, бо завдяки вам наше місто живе. Завдяки вам є вода в домівках харків'ян, завдяки вам тепло, завдяки вам є світло. І наше місто саме чисте, саме ухожене місто в Україні. Ну і, звісно, я хочу привітати вас, салтівчан, бо дійсно це найбільший район в Україні. І дуже важливо, щоб все робилось там, як завжди. І, знаєте, я бачу вас на прильотах, на жаль. Я бачу, як ви працюєте. Я бачу, як, незважаючи на обстріли, на повітряні тривоги, ви робите просто свою справу. І дуже вдячний вам за це. Дуже вдячний кожному з вас. Бо без вас ні Салтівський район, ні місто не жило і не існувало. Я пишаюсь кожним з вас. Пишаюсь кожним з вас, бо ви залишились в Харкові, бо ви працюєте і даєте можливість жити всім харків'янам. Дякую вам, зі святом вас. Ну і, звісно, хочу побажати. Хочу побажати кожному з вас, перш за все, міцного здоров'я. Хочу побажати, щоб нарешті в цьому році настав справедливий, такий довгоочікуваний і, головне, довготривалий мир. Мир в Харкові, мир всієї України. І, звісно, хочу побажати. Хочу побажати вам радості, щастя і гарного настрою. Дякую вам, слава вам, слава Україні!